І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
То моя зброя впали на землю.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Усім привіт, я Сова, українська співачка та авторка пісень.
SOWA, українська співачка та авторка пісень, розпочала свою творчу кар'єру 2 роки тому.
Не ходи до води, тихий вечір сумом закипає.
На її рахунку вже відомі композиції та кліпи, які транслюються на топових телеканалах та радіостанціях.
Знаєте, життя було легким і безтурботним, але не завжди вдавалося це оцінити і зрозуміти.
Це не дилема, не будемо окремо. Шрами, недоторкані руками, залишені словами. Я залишаюсь там, собою сам на сам, кожен шукає своє.
Артистка виступала на найбільших фестивалях країни і навіть встигла презентувати спільний дует із Меловін.
Не кажи нікому, переказуючи слова.
А з початком повномасштабної війни виконавиця продовжує писати пісні, ось тільки сенс в них інший.
Звичайно, що бувають моменти, коли і тобі хочеться повернутися в це безтурботне життя без війни. Але знаєте, я вже чекаю і вірю, що нас ще краще чекає життя після нашої перемоги. І воно буде ще яскравішим, воно буде ще більш вільним і незалежним.
Сльози то моя зброя впали на землю.
24 лютого я знаходилася у себе в Львівській області. Я прокинулась від того, як телефон моїх батьків, мій розривався від дзвінків наших знайомих, друзів, родини. І перші слова, які кожен українець чув цього ранку, це було те, що почалась війна, повномасштабна війна у нашій країні. І знаєте, це найжахливіші слова, які ти можеш почути в загальному своєму житті. Перше, що ми змогли зробити з моєю сім'єю, це коли до нас телефонували знайомі, ми пропонували їм одразу їхати до нас, так як ми живемо на Заході України, Львівська область, то ми вирішили, це буде хороша допомога. У нашому будинку було понад 10, напевно, людей. У мене був такий момент на початку повномасштабної війни, що ми прокинулися від звуків вибуху, і біля нашого будинку влучила ракета. Мій батько одразу вирішив, що краще мене, мою сестру та мою маму відправити за кордон. Ми там пробули буквально 10 днів. І, відверто кажучи, для мене ментально це були дуже важкі дні, тому що, незважаючи, що я знаходжусь там в безпеці, але я далеко від своєї сім'ї, від своїх друзів, і я не знаходжуся у своїй країні. Саме тоді я відчула, що означає слово «чужина». Відчуття дому не заміниш нічим. Приїхала і зрозуміла, що хочу написати пісню, хочу допомагати своїй країні тим, що я можу, а саме своєю творчістю, піснями, благодійними концертами і також волонтерством. Перше, що я почала, це був виступ у найбільшому прихистку у Львові.
Згинуть наші вороженьки.
У цьому прихистку жило більше 1500 людей, і вони були з Краматорську після цієї жахливої трагедії із вокзалом. І після виступу, знаєте, було дуже приємно, коли діточки до тебе підходять, тебе обіймають, з тобою розмовляють, розповідають свої історії. І ти розумієш, що вони бачили дуже багато трагедій, але вони залишаються такими позитивними і такими хорошими. І я пам'ятаю, після того, як я виступила, до мене підбіг хлопчик з такою іграшкою, і я його спитала, а що це за іграшка, як її звати? А він каже, це мій ангел. І в такі моменти ти розумієш, що які в нас світлі і хороші діти ростуть.
Більше не хочу посеред ночі у рідному домі чути звуки сирен.
Під час повномасштабної війни я написала, в мене народилася пісня «Сльози, то моя зброя», і я пам'ятаю, як сидячи у своїй студії з музикантом Антоном Борзенком, який на той час жив у мене, ми сиділи в студії і зрозуміли, що у нас стільки відчуттів і зараз стільки недомовленостей. І ми вирішили замість того, щоб не розмовляти, просто вилити це все в мелодію і в слова. Так народилась пісня «Сльози, то моя зброя», і вона про те, що сльози роблять нас сильнішими, тому що з тим, що ми плачемо і з нас виходять сльози, так само і виходить біль. І взагалі я вважаю, що українська нація, вона дуже сильна, тому що попри сльози вона йде до своєї перемоги.
Сльози то моя зброя впали на землю, виключи світло і давай помовчим. Просто скажи мені навколо все тихо, і тут знов буде наш дім. Ні, тільки не бійся, все буде тихо, у серці вогонь, любов на устах.
Благаю, не бійся, закінчиться лихо, і вже зовсім скоро нас чекає весна. Сльози то моя зброя впали на землю, виключи світло і давай помовчи. Просто скажи мені, навколо затихло, і тут знов буде наш дім. Я більше не хочу посеред ночі у рідному домі чути звук сирен. Тепер мої очі блакитно солові, та в жовтому полі зійде новий день, не зупиняйся, мрій, надія зламає біль, ніхто тут не хоче вій, усе буде добре, повір. Сльози то моя зброя впали на землю, виключи світло і давай помовчи. Просто скажи мені, навколо затихло, і тут знов буде наш дім. Сльози то моя зброя, сльози то моя зброя, сльози то моя зброя, і тут знов буде наш дім. Сльози то моя зброя впали на землю, виключи світло і давай помовчи.
Співати для мене – це те, чим я можу допомогти, тому що піснями ти можеш підняти дух, ти можеш зібрати кошти на благодійних концертах, які потім перейдуть на допомогу для ЗСУ, що дуже важливо, тому що під час війни я була більше ніж на 20 благодійних концертах. Це було як по Україні, так і за кордоном. Ми збиралися складом артистів, і у нас був виступ у Німеччині у двох місцях, в Мюнхені і в Лейпцигу, де ми за два концерти зібрали кошти на автомобіль для ЗСУ. Автомобілем вже цим користуються активно на фронті, тому це дуже тішить, коли ти бачиш результати своєї роботи.
Ми літаємо над хвилями, За полями і за квітами.
Пісня "Ми літаємо" – це моя друга прем'єра під час повномасштабної війни. Вона особлива тим, що є подарунком від мого душевного друга, так люблю його називати, артиста Меловіна. Він мені показав цю пісню, попросив її наспівати, і вже після того дня я декілька днів підряд її наспівувала, вона мені так запам'яталася. Але на той момент я ще не знала, що це буде моя пісня. Було моє день народження, він подарував мені її таким чином, що він приніс листівку і каже: відкрий її. Я її відкриваю, і там пише: заглянь у телеграм-повідомлення, там твій подарунок. І там я бачу цю пісню із текстом. Ці емоції, які я відчула, були просто неймовірні, тому що це дуже приємно, коли тобі дарує хтось пісню, бо як автор я розумію, що написати пісню – це є щось дуже таке особисте. Я вважаю, що вона досить така чиста, легка, і вона про те, що кохання – це важливий елемент життя. Тому я сподіваюся, що ця пісня допоможе людям відчути цю окриленість і це тепло всередині себе, що їх справді кохають і що вони кохають, і що скоро буде наша перемога, і ми станемо ще щасливішими і ще окриленішими.
Небо кличе, зорі кличуть завжди у похід. Не спиняючись, рушаю, взявши одну річ, аж цікаво, що там, як схочеш покохати, за руку візьми, не нервуй, я ту річ кладу в долоні, хай нагадує цю мить мимоволі. Ми літаємо над хвилями, за полями і за квітами, зачаровані ми серцем заради серця, і шукаємо таких же, як і ми. Ми літаємо над хвилями, закарбовані в обійми, зачаровані ми серцем заради серця, і шукаємо таких же, як і ми. О, небо кличе, зорі кличуть, я на самоті. Не забуду нашу зустріч, як би ти не хотів, нам було тепло, і шукаючи, не знаю, де відчути знов. Зачарована тобою, тут немає ля мінор, це всім знайомо. Ми літаємо над хвилями, за полями і за квітами, зачаровані ми серцем заради серця, і шукаємо таких же, як і ми. Ми літаємо над хвилями, закарбовані в обійми, зачаровані ми серцем заради серця, І шукаємо таких же, як і ми. Ми літаємо над хвилями, за полями і за квітами, зачаровані ми сенсом заради серця, і шукаємо таких же, як і ми. Ми літаємо над хвилями, закарбовані в обійми, зачаровані ми сенсом заради серця. Ми кохаємо, щоб тепло було всім.
Ми, українці, народжені з сильною душею, з вільною, волелюбною. І нам потрібно пам'ятати, що ми маємо єднатися, тому що таким чином ми скоріше прийдемо до перемоги, і ми показуємо всьому світу зараз, що ми справді єдина нація, і це об'єднання – це є справді сила. Тому хочу побажати, щоб ви не здавалися, щоб ви насолоджувалися сьогоднішнім днем, щоб ви обіймали своїх рідних і дякували ЗСУ за кожен світанок.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.